Введення й виведення даних. Давайте пригадаємо, для чого може використовуватися поле, як розмістити поле на формі, що визначають значення властивості top, left, name, color, text, enable і visible для поля. Чим відрізняються властивості top і left для поля і для форми? Чим відрізняються властивості height і width для поля і для напису? Як створити поле в мові Python? Які властивості поля ви знаєте? У ході виконання проєктів можна вводити дані та виводити результати. Для введення даних використовується поле, а для виведення результатів можна використовувати поле, напис та вікно повідомлень. Створимо для прикладу проєкту, у якому буде обчислюватися сума двох довільних чисел. Але спочатку побудуємо математичну модель. Вхідні дані – два довільних числа, наприклад, x та y. Кінцеві результати – їх сума, наприклад, z. Формула z дорівнює x плюс y. Таким чином, будемо використовувати в цьому проєкті два поля, у які користувач під час виконання проєкту буде вводити доданки. До речі, вони можуть бути як цілі, так і дробові. Напис для виведення значення суми і кнопку, після вибору якої буде відбуватися додавання введених у поля чисел і виведення суми в напис. Розмістимо у вікні проєкту два поля, напис і кнопку з текстом «Сума». Проєкт, що створює вікно з розміщеними в ньому об'єктами, процедура для додавання двох чисел, а також вікно виконання проєкту наведені на малюнку. У мові програмування Python змінним відповідають значення певного типу. Тип визначає, які значення може набувати відповідна змінна, які операції над значеннями можна виконувати та який обсяг оперативної пам'яті комп'ютера буде виділено для зберігання даних цього типу. Значення змінних x, y та z, які будуть використовуватись в процедурі, за умовою задачі можуть бути довільними числами, тобто і цілими, і дробовими. Для таких значень можна використовувати тип даних float. Під час виконання створеного проєкту користувач вводить у поля два числа. На малюнку це числа 2,7 і 15,38. Обирає кнопку із заголовком «Сума» і результат 12,68 виводиться в напис. Не закриваючи вікно виконання проєкту, користувач може ввести в поля інші числа, знову вибрати кнопку із заголовком «Сума» і одержати новий результат. І так можна повторювати довільну кількість разів.
Щоб під час виконання проєкту для користувача було зрозуміліше, у які поля що саме потрібно вводити і де виводитиметься результат, доцільно у вікні розмістити поруч з кожним полем і написом, призначеним для виведення результату, написи з пояснювальними текстами. Наприклад, перший доданок, другий доданок, сума. Якщо змінні можуть набувати тільки цілі значення, то для них можна використовувати тип int, з англійської integer – цілий. Якщо в проєкті використовуватимуться змінні типу int, для читання їх значень з поля можна використовувати, наприклад, команду x присвоїти int в дужках entry1.get круглі дужки. У мові Python задачі з введенням даних і виведенням результатів можуть бути розв'язані без створення графічного інтерфейсу користувача. Для введення даних під час виконання проєкту в команді присвоювання використовують функцію input в дужках і в лапках текст. Наприклад, після виконання команди x присвоїти float в дужках input в дужках в лапках уведіть перший доданок, у вікно середовища idle буде виведено текст, що міститься в дужках в лапках. Користувачу потрібно буде ввести значення першого доданка з клавіатури та натиснути клавішу Enter. Введене значення першого доданка, цілого або дробового, буде сприйнято як текст, функцію float буде переведене в число, і це число присвоїться змінній x. Якщо число, яке потрібно ввести, може бути тільки цілим, то потрібно замість float використати int. Для виведення значень використовують команду print в дужках значення. Наприклад, команда print в дужках z виведе значення змінної z. Команда print в дужках в лапках сума дорівнює виведе текст сума дорівнює. Команда print в дужках в лапках сума дорівнює, кома z виведе текст сума дорівнює, а після нього через пропуск значення змінної z. Ви вже знаєте, що в проєктах в арифметичних виразах використовуються так звані арифметичні операції – додавання, віднімання, множення та ділення. Тип результату обчислення значень арифметичних виразів у мові Python залежить від типу величин, що є операндами в цьому виразі. Так, якщо обидва операнди є величиною цілого типу, то в результаті їх додавання, віднімання та множення отримаємо значення цілого типу. Якщо хоча б один з операндів дійсного типу, то і результат виконання названих операцій буде також дійсного типу. Результат ділення величини як цілого, так і дійсного типу завжди є дійсним числом.
У проєкті, крім змінних, можна використовувати константи, постійні величини. Створимо проєкт, у якому потрібно обчислити масу сосни, якщо відомий її об'єм. Він може бути важливим під час вирішення питання, яка вантажівка потрібна для перевезення сосен на деревообробний завод. Побудуємо математичну модель для цього проєкту. Вхідні дані: об'єм сосни V, кінцеві результати: маса сосни M, формули M дорівнює P помножити на V, де P – густина сосни, константа, що дорівнює 520 кг на метр кубічний. Вважатимемо, що в проєкті значення об'єму вводитиметься в кубічних метрах у поле з іменем Entry, а значення маси виводитиметься в кілограмах у напис з іменем Label. У мові Python не можна створити сталі величини константи, як в інших мовах програмування, щоб для них було заборонено змінювати значення величини. Натомість серед програмістів є домовленість записувати імена величини, значення яких не рекомендується змінювати, великими літерами. Тоді відповідний фрагмент проєкту виглядатиме так. P присвоїти 520, V присвоїти float, в дужках entry.get, круглі дужки, M присвоїти P помножити на V, label, квадратні дужки в лапках текст, присвоїти str в дужках M. Запам'ятай найголовніше. Прочитати число з поля та присвоїти його змінній можна командою x присвоїти float, в дужках entry1.get круглі дужки, або x присвоїти int в дужках entry1.get круглі дужки. Вивести значення змінної в напис можна командою label, квадратні дужки в лапках текст, присвоїти str в дужках z, а в поле командою entry.insert в дужках 0, z. У мові Python задачі з введенням даних і виведенням результатів можуть бути розв'язані без створення графічного інтерфейсу користувача. Для введення даних під час виконання проєкту в команді присвоювання використовують функцію input в дужках і в лапках текст. Наприклад, x присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках уведіть перший доданок. Або x присвоїти int, в дужках input, в дужках і в лапках уведіть перший доданок. Для введення значень використовують команду print в дужках значення. Наприклад, print в дужках в лапках сума дорівнює, кома z. Дякую за увагу. Слава Україні!